Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні оглянемо такі коротенькі інсайди, чутки, що Sony може показати на презентації State of Play, яка відбудеться сьогодні в одинадцятій ночі. Тому всіх запрошую, будемо разом дивитися і гарно проводити час, і надіятися на якісь реально круті проекти, хоча б один-два з тої всої єрунди, яку, скоріше за все, Sony покаже. Поставте цьому відео вподобайку, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, що ви найбільше чекаєте. І зустрінемося на презентації. А тепер давайте перейдемо до теми відео. І так, давайте поговоримо про ймовірні анонси на даній презентації. Одразу скажу, можливо, ви вже і знаєте, якщо ви слідкуєте за новинами, це не буде PlayStation Showcase, де Sony буде довбити і навалювати різні круті блокбастери, ексклюзиви і так далі. Цей час вже закінчився. Немає цієї консольної гонки, немає конкурента. Філ Спенсер з Xbox злився, Sony собі в розслабоні. Зараз після отих всіх мережевих ігор про скасування, про ці всі новини про те, що Marathon вкрав. Ну, коротше, я думаю, якщо ви слідкуєте за новинами, то ви цей весь крінж знаєте про Sony. Вони міняють стратегію, тому що Джим Райан хотів дуже багато проєктів онлайнових. Зараз це все перебудовується, міняється. Я надіюся, в кращу сторону. Останні декілька років не було PlayStation Showcase. Маленькі якісь, блін, рахідні State of Play, де нічого нормального не показували. Хотілося б цього разу, щоб було інакше, тому що Sony виступає перша. Зараз всі прекрасно знають, що йде певна лінійка презентацій, Summer Game Fest, Xbox Showcase, де, я впевнений, Філ навалить крутих ігор. Таке саме на Summer Game Fest і на інших презентаціях. Тому Sony, ну, хоча б щось потрібно показати, хоча б якийсь один крутий блокбастер, ну два. Далі можна показувати всяку єрунду. Появилося в інтернеті дуже багато чуток, інсайдів, що Sony може показати на даній презентації. Тому давайте розпочнемо з Обитель зла дев'ять. Інсайдер Dusk Golem стверджує, досить таки авторитетний інсайдер, що Capcom планує анонс нової частини Resident Evil саме під час цього State of Play, враховуючи попередні презентації серій на подіях Sony на різних. Це виглядає цілком ймовірно. Якщо ви подивитеся якісь старі презентації, там і Обитель зла другий був показаний, і четвертий ремейк, і Village. Тому є велика ймовірність, що хоча б буде, можливо, якийсь тизер, або трейлер. Гра вже має, мені здається, цього року виходити або на початку наступного, і дуже багато новин біля неї крутиться. І, скоріше за все, її анонсують або сьогодні, або на Summer Game Fest, десь на цих презентаціях. Наступна гра, яку Sony може показати, хоча вона вже її показувала, це Ghost of Yōtei, продовження від Sucker Punch, і очікується якийсь, можливо, новий трейлер, де більше покажуть про геймплей, світ, механіки і так далі. Є велика ймовірність, але я чомусь думаю, що таке п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо покажуть, буде непогано. Якщо ні, ну, ми нічого не втратимо, тому що ми вже про цю гру і бачили. Це не те, що я хотів би побачити, але якщо покажуть, ну, буде непогано. Наступне, про що говорять е, різні інсайдери, це те, що щось нове покажуть по Death Stranding два. Я сумніваюся, тому що був дуже великий злив, десь на сорок хвилин, де показали і геймплей, і стелс, і ворогів, і світ. В принципі, все показали. Можливо, це буде від Sony якась окрема презентація, можливо, вони виділять якесь місце на інших презентаціях, більших Summer Game Fest і більше розкажуть. Тому сьогодні також таке п'ятдесят на п'ятдесят можуть показати, можуть е, не показати, але деякі інсайдери стверджують, що все-таки щось буде по Death Stranding два. Наступний ексклюзив – це від е, розробників Returnal, Saros. І ця гра, блін, вона як ігри, які презентував ще раніше Філ Спенсер. Оці, знаєте, Believe. Колись там в двадцять шостому. Sony викотила просто трейлер, дуже короткий, де показали оцю гру і двадцять шостий рік, колись там вона вийде. Ну, можливо, вони на цій презентації покажуть якийсь трейлер, або геймплей, або хоча б, ну, нехай дату релізу, остаточну дату релізу. Це вже було би непогано, тому що оці Believe, ну, це не стратегія Sony. Їм потрібно щось показувати, тому що консолів продано багато, людей е, в підписці багато, і ну я не знаю, як вони ще не втрачають тих людей. Ну це віддані фанати. Ну, я такий самий. Ззаді стоїть третя PlayStation, четверта була куплена, п'ята і ось п'ять Pro. Ну, чекаю я ті ексклюзиви, тому що це дійсно якісні ігри. В них вкладено багато грошей. В більшості випадків е, получається щось годне. Ми не говоримо за Concord. Це мій фаворит, тому що ну вже давно пора цю гру показувати. Це Marvel's Wolverine. Вони ще років чотири, напевно, назад показали оцей трейлер, де сидить мужик, всі перебиті, побиті і вилазять когті. Пора щось показати про гру. Це такий самий believe, як Філ Спенсер зі своїм е, Фейблом і ще іншими іграми, які вже, напевно, років п'ять в розробці, а так ще й не виходять. Не хотілося, щоб Sony повторила цю ситуацію.
І було би непогано, щоб вони або дату релізу, або якийсь геймплей. Так, там вже були злиті кадри, де ми бачили недороблений геймплей і так далі. Був якийсь єдиний твіт, що справи йдуть добре, очікуйте новин. Ну, таке собі, хотілося би більше новин. Кажуть, що буде Intergalactic. Я думаю, що не буде. Вони тоді показали такий розширений трейлер, ну як розширений, перший трейлер. Я претензій не маю, мені стиль сподобався. Почали люди обсирати, можливо, вони щось перепрацьовують, щось допрацьовують, тому що якщо зайти під трейлер, там двісті тисяч дизлайків і сто тисяч лайків. Можливо, воно якось на них вплине, тому я не знаю. Intergalactic, Intergalactic виглядає непогано. Чи вони його покажуть? Ну, хотілося би, але скоріше за все, що ні. Можуть показати доповнення до Silent Hill два Remake, яке називається Born from a Wish. Народжений з попелу, мені здається, так? Е, ходять багато припущень і так далі. І ми знаємо, що Sony тісно співпрацюють з Capcom, там Обитель зла, так, з е, цим Silent Hill, вони також на своїх презентаціях показували Silent Hill два Remake. І також можуть на цій презентації тизернути або показати нового доповнення до Silent Hill. Може бути таке, це доповнення буде зосереджене на історії Марії. Місце цьому є, але наскільки Sony е, дотримається, не знаю. Інсайдери кажуть, е, скоріше за все, що покажуть, але можуть і не показати. Це Sony. Вони можуть взагалі показувати якісь мобільні ігри і на цьому все. Є чутки за новий God of War. Це не буде такий повноцінний блокбастер, як це було з дві тисячі вісімнадцятого чи Ragnarok. Кажуть, що це буде в стилі два D, такий е, собі Metroidvania. Всі, хто знають е, дані, дану стилістику, це як оцей принц Персії, який вийшов. Це щось буде по всесвіту God of War, який повернеться в Грецію і розкаже чи предісторію, чи продовження якоїсь тої історії. Ну, ніхто не знає, але кажуть авторитетні інсайдери, що сьогодні мають оголосити про новий God of War. Ну, подивимося, слухи за нього ходили. Буде воно чи не буде, подивимося. Є ще слухи, що можуть показати Pragmata. Також був тільки трейлер, мені здається, більше нічого не показували. Можливо, вони щось про це розкажуть, тизернуть. Не варто нічого очікувати, але я всіх запрошую, можливо, ця презентація щось і поміняє, можливо, вони одумаються і почнуть показувати хоча б якісь ігри, заради яких є сенс купляти PlayStation п'ять, а тим більше PlayStation п'ять Pro. Тому заходимо на презентацію, буду всіх чекати і будемо разом дивитися. Беріть якийсь чайок, печеньки, хто що п'є, і будемо разом дивитися. Тому на цьому все. Напишіть в коментарях, які ігри очікуєте ви. І на цьому я буду з вами прощатися. Не забувайте за підписку, вподобайку. Зустрінемося на стрімі. Всім гарного дня!